Нове дослідження, опубліковане в журналі Nature, відкриває завісу над таємницями походження слов'ян і дає несподівані відповіді на питання, яке довго залишалося загадкою для істориків. Чи поширилися слов'яни завдяки культурному впливу, чи все ж таки масовим міграціям? Виявилося, що рушійною силою було велике переселення народів, яке буквально змінило генетичний ландшафт Центральної та Східної Європи. Вчені проаналізували Д Н К понад п'ятисот людей, які жили на території сучасної Німеччини, Польщі, Хорватії, Білорусі та України у шостому-восьмому століттях. Результати вражають. У цей час відбулася заміна більш ніж вісімдесяти відсотків місцевого населення на прийшлих зі східноєвропейських територій. Генетичні сліди вказують на те, що батьківщиною слов'янських міграцій був регіон на півдні сучасної Білорусі та півночі України. Саме звідси поширювалися нові громади, які поступово формували слов'янський світ. Проте не всюди цей процес був однаковим. У Балканах, наприклад, місцеве населення відіграло значно більшу роль у формуванні нових спільнот. Там міграція переплелася з культурною асиміляцією, створюючи строкату мозаїку генетичних і культурних впливів. Цікаво, що дослідження також показало зміни у суспільній організації. Слов'янські громади мали сильніші родинні зв'язки, жили більшими сімейними групами, а шлюби відбувалися за принципом патрилокальності, коли жінка переходила до роду чоловіка. Це сприяло консолідації та зміцненню спільнот, які згодом стали основою для розвитку цілих народів. Таким чином, історія слов'янського поширення виявилася значно драматичнішою, ніж припускали раніше. Це була не лише передача мови чи традицій, а потужна хвиля переселень, яка змінила вигляд Європи. І водночас це була історія співіснування, де місцеві та прийшлі, попри відмінності, творили нову спільну ідентичність.